Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого хорошого. Хай у всіх все буде добре. Так. Ну, а я буду вибирати зернята, якщо тут є що вибрати. Є. Ну, дуже паршиві сімушки. Тим, що їх тяжко вибирати. Вони, бачите, такі в тому жовтому. І їх дуже тяжко вилуплювати. Ну нічого, зараз ми їх виберемо. Так, а я дам відповідь. Чи буде щось козі вредіти, якщо її дати зернят з гарбуза? Ось, бо сказали, що якщо давати зернята з гарбуза, то коза може захворіти і здохнути. Чи ви коли своїм даєте гарбуза зернята? Мої весь час їдять з гарбуза зернята. Навіть якщо я не маю часу вибрати зернята, тру з зернятами, мені цим абсолютно не вредить. Так що ось таке то. Просто треба не давати піввідра зразу. А як вона там жменю сімушок тих з'їсть зернят, ось, то ніц їй абсолютно не вредить. У мене мої зернята получають як смаколик. Отже, як женеться пасти, ось, я там чи другий, чи третій, хто там, чи Наталя, чи Ігор жене, беруть з собою зернята з гарбуза як смаколик. І як кози вже мають йти додому, чи там вони десь пішли, їх покликали, вони прийшли, то їм дається такий смаколик. Там по жменці зерняток дали. І все, і нічого їм абсолютно від цього не буде. Взагалі-то гарбузові зернята йдуть як глистогінний засіб. Але це коли коза здорова, то воно допоможе. Но коли вона вже сильно заглищена, то воно їй ніц не допоможе. Так що ось таке то. Ось такі то справи. Так що якось так. О, йди, йди, я відео знімаю. Так. О, ось такі то справи. Так що Якось так. Вітаміни є тут в зернятах, так, вони корисні. І людям корисні, і козам корисні, і кури їдять гарно. Так що можна всім давати. Но дружити з головою, а не тільки з ногами, щоб не сказати ще між другим. Та й ото таке, та й такі то справоньки. Так що хай все у вас буде добре, хай ваші козульки будуть здорові, хай їдять зернятка і хай вас слухають. Ось так. Отаке сказали. Я навіть знаю, що таке й кажуть, що не можна давати, бо там зерна не можна давати, бо заб'є молочні шляхи, ще щось там не можна давати. Все можна робити, тільки з головою. І все у вас буде добре. А мої кози все їдять. Те, що їм не, не можна, вони його не їдять в мене. Навіть лишнього зерна і то не хочуть їсти. Є так, що не раз відв'яжеться коза, свою норму з'їла зерна, в мене там в відрі зерно весь час стоїть. З'їла свою норму, а остальне, а остальне не їсть. Так що ось таке то. О. А є люди, кажуть, що в них кози жадні до їжі, багато їдять. Якщо не спиниш, то вона сама міри не має. Ну, не знаю. У мене мої кози весь час міру мають. Може, через те, що вони їдять постійно, то вони не, не є голодні, не жадні. Так що ось таке зерно їдять в мене кози. І чи вони кітні, чи не кітні. Ось так, що ось таке то. О, так. Які смаколики можна козам давати, щоб вони до рук йшли, бо дуже диких купили і не можемо їх привчити. Що ваша коза саме лучше любить? Ви ж повинні бачити, на що вона саме більше реагує. Чи вона на зерно реагує, чи вона на який сухарик буде реагувати з хліба висушений, чи сам хліба кусочок навіть. Ну, мої хліба не хочуть дуже їсти. От сухарика будуть лучше їсти, ніж, ніж хліб. Ось ті, що в мене є кози. Так, щось таке. Ну, а саме лучше вони люблять зернятка з гарбуза. О, так, щось таке то. І вони дуже їх люблять. І я їх сушу, можна так, можна продати. Ось. Але я ось, бачите, не знаю, як вам показати. Ось, вибираю в миску. В грубці в мене палиця.
І як випалюється, я на газетку і на грубку розстелила, і вони висохли. Вже п'ятилітрове відеречко насушила. Гарбузцят, гарбузцят, зернят. Ось, так що ось таке то. А були роки, що я насушувала і по мішкові зернят. Трохи ми лускаємо зимою, а то козам на весну на ціле літо є, що літом давати, як вони пасуться, щоб їм смаколики якісь давати. О, красунечкам. Та й ото таке. Так що ось такі то справи. Не можу я сказати. Одні кози дуже люблять моркву. Люди ріжуть по кусочку моркви, беруть торбинку в кишеньку і дають. І кози її дуже люблять. Ну, мої за морквою не дуже. Отаку в гарбуз... з гарбузом терта морква, що я їм даю в відрі, то вони їдять файно. А тако, щоб саму їсти, то вони не хтять. Ось так, що ось такі то справи. То так кажу, як є. А є в людей, що моркву дуже люблять. Так, чи даєш ти вже своїм козам віники? Ні, ще не даю, ще ж не зима, люди. Куди ще зараз таї пори? Вони ще пасуться, ще на зеленому листі пасуться. То які ще віники зараз таї пори? Ще ніхто віників не дає і ще навіть і не думаю їх давати. О, ще вся зима впереді, що ну, жовтень місяць, куди в ті порі вже віники давати? А зимою що буду давати? Якщо я їх зараз тієї пори навчу їсти віники. Ні, ще не даю віників. І ще й не планую їх давати навіть. Так, щось таке то. Бо це ще не просто рано, а прямо дуже рано. О, давати їм ще віники. Так, щось таке то. У нас зранку було тепліше, як зараз. Зараз стало холодати. Стало робитися холодно. О, ну нічого, зараз я навибираю гарбузчиків і піду ще гляну, може є опеньки. О, землі накидала з гарбуза в зернята. От то роздява. На хвостику і земля була. Та й такі то в нас байки, дівчата, хлопці. О, навибирати, самі можна полускати. Я люблю дуже зернятка, ну, такі підсмажити, щоб вони були підсмажені на пате, ну, на грубці, підсмажилися. І тоді сидіти лускати. Дуже смачно. А ви такі любите?
Ну і гарбузові зернятка корисні дуже. Багато мають корисних вітамінів. Ось таке то. Зараз Ігор ще трошки пожене пасти, а я попораюсь, та й все. Та й, та й так. Та й будемо займатися другими роботами. Сьогодні молочко перегнала. Там буде видно, що будемо ще робити. Так що ось такі то справи. А вам всім скажу гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою і Божої опіки. Хай у всіх все буде добре. Бережіть себе і своїх рідних. Не забувайте за ефіри заходити. І якщо є запитання, пишіть, я зніму відео і розкажу вам. Ось, або на стрімі відповім, якщо відео не буду мати коли зняти. О! Ого! Була б всі сямушки висипала. О, то була б зробила. О! О! Бачите, які сямушечки, зерняточка. Всім до зустрічі, па-па.